Вітаю, друзі! Ви на каналі NUMISMATIK, і тут ми говоримо про колекціонування різних монет, зокрема і про монети два євро. Хто слідкує за моїм каналом, ті вже знають, що я часто займаюся тим, що перебираю банківські роли монет два євро, вибираю серед них цікавенькі для себе. У своїх попередніх відео я розповідав, що маю таку думку: колекціонувати для мене краще монети з обігу. Хоч, можливо, це не дуже гарний стан монет, так, але нічого це не коштує, просто коли ти знаходиш якусь цікавеньку монетку. Тому я беру роли без комісій і вибираю собі те, що мені потрібно. Але, друзі, давайте будемо чесними, в таких ролах не завжди знайдеш те, що хочеться. Так? І знайти там монети, які мають малі тиражі, теж навряд чи вийде. В той же час купувати дуже великі, такі, скажімо, за великі ціни монети два євро теж не хотілося би, тому що там реальні ціни такі, що і сто євро, і двісті євро за, <laughs> за монетку два євро. Тому це доволі таке складне питання, дехто вважає, що це окей, можна купувати. Ну, мабуть, це залежить від гаманця, від можливостей кожної людини. Я колекціоную саме обігові монетки, але у попередніх відео я вам уже трішки розповідав про те, що іноді, коли десь на якомусь сайті я бачу якусь акцію, більш-менш адекватна ціна, я порівнюю, то чому б і не взяти? І тому, можливо, так якби до, до Нового року, до Різдва Христового, вирішив зробити собі такий подаруночок, друзі, замовив е, декілька монет. Сьогодні я вам їх покажу. Е, І відразу скажу, що, друзі, хто дивився мої відео, ті знаєте, що я збираю дуже багато німецьких монет, вони найбільше мені трапляються. Збираю за дворами, за роками два євро. Але я розумію, що інші країни цікавіші, але їх купити чи знайти набагато важче. Їх там вже стільки двохєврових різних, да, сімсот чи більше, їх дуже багато. І тому вирішив так, буду колекціонувати Німеччину і, можливо, якусь іншу країну. Якщо мені доведеться знаходити більш-менш адекватні ціни, я буду купувати все ж таки. І тому я вирішив, яку країну я б хотів би більше збирати. Друзі, зупинився я на Люксембургу. <laughs> Чому? Я вже розповідав в попередніх відео, що мені подобаються монетки портретні, і деякі монетки Люксембургу, друзі, мені довелось, пощасливилось, так трішки пощастило знайти. Зараз вам покажу ті монетки, які я знайшов в обігу. Люксембург. Так ось доволі класна, класна монетка, мені дуже подобається. Оце задумка Люксембургу, коли воно як голограма переливається, ви бачите, так? Дуже прикольні монетки. Ось така в мене є. Це я знайшов, друзі, в обігу. Так, така в мене монета є теж. Так звана монограма.
Так, ось така монетка Люксембургу. Це теж я знайшов в обігу, друзі. Все знайшов в обігу. Це теж, мабуть, ще до того, як я почав знімати відео, викладати на YouTube, я деякі роли перебирав, і цю теж я знайшов в обігу з ролів. Ну, я скажу, що, звісно, друзі, вони ну, не ідеальні, але доволі в гарному стані. Мені вони трапились. Ось такі п'ять монет з Люксембургу. Так, це монетка, до речі, ну, із недавніх відео я вам показував її. Теж крута монета. І ще одна монета, п'ятдесят років Римського договору, так, теж я знайшов. Доволі теж в гарному стані. Отакі п'ять монеток, друзі. І от я вирішив, а замовлю я собі ще <laughs> Люксембурга, тому що мене така тема цікавить. А Люксембург мені подобається, портретні монети, особливо там, де такі подвійні портрети. Так, ось подивіться, друзі, ще раз. Так, ну, скажіть же, прикольно виглядає, так, монетка, в якій є навіть два портрети. І тому вирішив, друзі, мабуть, в майбутньому я е, роблю таку кваліфікацію. Так, я збираю, до речі, інвестиційні монети, а також, ну, іноді, а також е, буду збирати Німеччину, і якщо і доведеться мені десь щось купувати, то буду, мабуть, е, дивитися саме на люксембурзькі монети. Тому сьогодні, друзі, показуємо люксембурзькі, а також деякі інші, про це зараз скажу. Перед тим, як будемо розпаковувати, друзі, цей лист, цей пакуночок, прошу вас підписатися, поставити вподобайку. Ну і, друзі, почнемо. Отже, дивимося, що нам сьогодні надійшло. Так, як завжди, подобається мені конвертик, в якому є така лінія. Так, не треба дуже довго мучитись, його розрізаючи. Так, отже, тут у нас є якась документація. Звісно, друзі, ми її відкладемо поки. Так, і є у нас монетки. Так, хто дивився мої відео, знаєте, я вже казав, та, що це за сайт. Я не рекламую його, так, жодним чином. Е, тому мені <laughs> цей сайт нічого не платить, друзі. Це просто я сам дивлюся, іноді там. І, до речі, чому я ще замовив цей раз, друзі, теж була акція перед Новим роком, перед Різдвом, безкоштовна доставка. Ну, думаю, треба таким скористатися. Тому замовив собі п'ять монет і відразу скажу, що п'ять монет, три монетки замовив для свого товариша. Так, тому це ми, це ми відкладаємо поки це все діло. Нас цікавить цей лист. От, колекціонування з сайтом Репа. Інвестиційні монети, друзі, у них доволі дорого, тому я не рекомендую дивитися саме на цьому сайті інвестиційні монети срібні. Але два євро, в принципі, можна. Якби адекватні ціни можна знаходити. Так, окей.
Відкриваємо. Я вам покажу ці монетки і розкажу вам, що саме я замовив саме з Люксембургу. Друзі, стан всіх монет ю ен сі, звісно, вони не з обігу. Це мають бути нові монети. Так, отже, має бути вісім монет. Рахуємо спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монеток. Так, вісім монеток. Отже, почнемо з Люксембургу, друзі. От перша монетка. Так, зараз вам її покажу. Так, мабуть, поки, до речі, я буду, думаю, потім пізніше я їх, друзі, перекладаю в капсули. Якщо монета ю ен сі, друзі, то обов'язково маєте подумати, як зберігати свої монетки. Так, перша монетка, друзі, у нас. Ми дивимося. Так, друзі, це у нас монетка. Так, а можливо, давайте краще я відразу її в капсулу покладу, щоб вам було ви-, краще видно. Так. До речі, так пальцями бажано такі монети теж не класти, не брати. Тому ми акуратненько перекладаємо її в капсулу. Так, щоб, щоб її не зашкодити, не замацати. Ну, давайте я вам так її тепер покажу, мабуть, так буде краще. Друзі, зараз скажу, що, звісно, монети навіть ю ен сі це не монети Proof, це не монети бе у, так, це монетки, які мають теж уже якісь свої нюанси, якісь свої, е, царапинки, тому що вони йдуть в ролах, так, в ролах монет. Так, до речі, можливо, так, можливо, так, друзі, буде краще без світла. Так, о, думаю, сто відсотків так краще. Так, показую вам, друзі, макс-монетка. Так, монетка дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі, ця монета називається сто сімдесят п'ять років від дня смерті великого герцога Гійома Першого. Так. Так, ось така монетка. Стан її ще гарний, так, хоча я ж кажу, що монетки, монетки, е, з ролів, вони теж можуть мати якісь певні, е, дефектики невеличкі, але можуть мати. Ми їх ховаємо, друзі, в капсулу. Так, ось така монетка у нас перша на сьогодні. Так, дивимось далі, друзі. Монетка теж Люксембург. Показую вам її тут. Так, друзі. Ось така монетка. Відразу, мабуть, теж ми її акуратненько перекладаємо в капсулу. Так. Так, зараз, мабуть, все ж таки іншу сторону. Так, є. Монетка в капсулі. Так, показую, друзі, цю монетку. дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Називається монетка сто років від часу впровадження загального виборчого права в Люксембурзі. Так, бачите, тут голосування. Тому це така монетка. Так, друзі, відразу скажу ціна. Ціна цієї монети, думаю, вам цікаво буде знати. Ціна цієї монети п'ять дев'яносто дев'ять, тобто, ну, іншими словами, шість євро, ну, але це без, без безкоштовною доставкою. Першу монету, яку я показую, друзі, ціна теж п'ять дев'яносто дев'ять. Е, тираж що цієї, що цієї монети, друзі, приблизно триста тисяч. Чому я кажу, що я вибирав собі ті монети, які навряд чи мені потрапляться в обігу. А в принципі, ну, триста тисяч за шість євро, це, в принципі, ще більш-менш, я вважаю, адекватна ціна. Як ви вважаєте? Ну, навряд чи такі, друзі, погодьтеся, в ролах мені трапляться за триста тисяч. <laughs> Це дуже рідке таке явлення, щоб тобі вони в ролі були. Так, наступна, друзі, монетка. Дивимося. Так, ось така, Люксембург, двадцятий рік. Називається, друзі, ця монетка двісті років від дня народження принца Генріха з династії Нассау Оран'є, який був намісником Люксембургу в дев'ятнадцятому столітті. Теж, друзі, тираж її триста тисяч, ціна її трішки менша, п'ять двадцять дев'ять. п'ять двадцять дев'ять, знову ж таки, без, безкоштовною доставкою. Перекладаємо її в капсулу. Так, цю монеточку. Друзі, намагаюся якомога акуратніше перекладати, звісно, щоб монетку не чіпати пальцями, щоб її не поцарапати ніяк. Так, ось така монетка. Ну, бачите, ось, звісно, друзі, гарний стан, вона ще блистить. Так. Ну, але, друзі, знову ж таки, звісно, є там якісь, можливо, якщо <laughs> в лупу дивитися, то можна знайти багато дефектів. Ну, не багато, але, скажімо, такі якісь мікро, мікроцарапинки, вони все, мож, все одно можуть бути. Це звичайна монета ю ен сі, яка не з обігу, вона теж така буде. Я, друзі, брав цілий рол монет тридцять п'ять років об'єднаної Німеччини, і там теж, ну, ідеального варіанту навряд чи можна знайти. Там все одно десь в якомусь буде якась плямка, якась цяточка. Це є, це все ю ен сі. Кращий варіант, друзі, це бе у, звісно, і кращий варіант це, звісно, Proof. <laughs> Ну, але то вже інша політика цінова, так? <laughs> Інша, інша ціна. Так, наступна монетка, друзі, Люксембург. Так, це у нас дві тисячі сімнадцятий рік. двісті років від дня народження великого герцога Вільгельма третього. Теж її, її тираж приблизно триста тисяч.
Так, також гарна монетка. Ми її теж перекладемо в капсулу зараз. Так. Перекладаємо. Є. Ось так виглядає ця монета, друзі. Погодьтесь, теж прикольно. Так, є. Так, ну і наступна монетка остання. У нас Люксембург. Е, мені подобається її вигляд. Так, ось так, так виглядає ця монетка. Так, до речі, так, попередня монета теж, а, я казав, тираж, так, і, і ціна монети, друзі, попередньої, оцієї, так, ціна її шість сорок дев'ять, трішки дорожче, але шість сорок дев'ять. Так, є. Ну і остання монетка Люксембурга, яку я собі замовив. Так, називається сто двадцять п'ять років від династії Нассау-Вальбург. Тут тираж її трішки більший, п'ятсот тисяч. Ну, а ціна теж шість сорок дев'ять. Ось чомусь так от. Ціна е, якось трішки не співпадає з тиражем, ну, але вже замовив, то й замовив. Так, дивимося зараз. Ховаємо теж її в капсулу. Так. Так, намагаємося акуратно, щоб нічого не зачепити. Ось так. Так, можу вам її показати ще ближче. Ось так виглядає монетка. Так, є. Отже, друзі, п'ять монеток Люксембургу. ю ен сі. <laughs> Так, ось так воно виглядає. Ну, друзі, звісно, ще, е, треба розуміти той факт, що, друзі, що це п'ять монет, я в руках тримаю десять євро. Тому мені десять євро <laughs> повернулося. Ну, але, звісно, я якщо порахувати, друзі, то приблизно двадцять євро зверху переплатив, так, за ці монетки. Так, ну, скажімо так, е, хтось іноді такі гроші прокурює просто, а хтось купує монети. <laughs> Тому зробив собі такий подарунок. Тепер у мене, друзі, є десять монет Люксембургу. Тобто у мене є п'ять монет з обігу і також в гарному стані ще ось такі монетки. Друзі, ну, думаю, вам подобається, можливо, теж от портретні варіанти, такі гарні дуже монети. Я думаю, що іноді я буду саме Люксембург, якщо буду купувати, то я розумію, що всі країни скупити нереально, так сімсот штук, там, чи більше навіть, кожного року ще випускається скільки. Але якщо ти переключаєшся на якусь одну країну, то краще вже одну країну зібрати, на мій погляд, ніж розпилятися на всі інші країнки. Ну, круті монети, друзі, мені вони дуже подобаються. Тому від вас подобайка, лайк. Ну і декілька слів, друзі, я ще замовив три інші монетки. Я замовив їх для подарунку моєму товаришу. Так, Андрію. Замовив таку монету, друзі. Так, зараз покажу вам.
Це французька монетка, присвячена, так, Нотр-Дам-де-Парі. Так, дві тисячі двадцять п'ятого року, це із нових. Так, теж крута монетка. Друзі, бачите, замовив тільки йому, собі не замовляв, хоча я б теж не проти мати таку монету, ну, але окей, хай буде товаришу, хочу подарити, зробити приємно йому. Також ця монетка, друзі. Так, це у нас від Словаччини монета двадцять третього року. Так, ось така. Ну і також монетка ще одна. Це у нас, друзі, Іспанія двадцять п'ятого року теж із нових. Теж, друзі, стан ю ен сі. Так, ось такі монетки три для товариша. Е, не знаю, ціну, мабуть, не буду казати, оскільки це подарунок. <laughs> Ну, але якщо цікавитесь, друзі, можете подивитися на тому сайті, про який я вам розповідав, скільки коштує ціна. Там, в принципі, написано все. Так, ну що, такий у нас сьогодні, друзі, був перебір. Дуже приємно, що ви дивились це відео. Дуже вдячний вам. Так, і надіюсь, що е, і далі будете підтримувати мій канал. Попрошу підписатися, поставити вподобайку. Ну і на все добре.